Це відео має набрати як мінімум мільйон переглядів. Тому перше, що хочу попросити вас, зробіть, будь ласка, репост цього відео і додивіться його до кінця. Бо я його мав записати вже дуже давно, але все якось відкладав, відкладав, відкладав час. І тут після одного дзвінка телефонного від військового, від клієнта, який купував у мене комбайн, я вирішив записати це відео, тому що і мені всередині воно вже наболіло, і багатьом людям, моїм підписникам, фермерам, це буде пов'язано з фермерами і, в принципі, в загальному ситуації в Україні, з тим, що е, роблять наші державні органи і так далі. Е, тому записую це відео і прошу максимально об'єднатися всіх, хто займається цим самим напрямком, що я, це аграрний бізнес, техніка, фермера і так далі. До чого я буду, е, про що я буду розказувати, друзі? Перше, про що я хочу розказати, це про документи на техніку, які зараз вимагають від людей для того, щоб її зареєструвати. Це вже дуже давно почалося. Хочу розказати вам за сертифікати на техніку. Це вже почалося дуже давно, ще там в двадцятому році. Потрібний був сертифікат, щоб зареєструвати будь-яку іншу, будь-яку техніку, чи то комбайн, чи то трактор, е, будь-яка самохідна техніка, яка підлягає реєстрації, повинна була мати після розмитнення сертифікат. Цей сертифікат робили, як завжди, приватні підставні фірми, фірми якихось там депутатів і так далі. Але коли він коштував чотириста гривень, то про це не варто було говорити, бо що таке чотириста гривень, да? Заплатив, зробив і все. Але буквально за останніх там пару років ціна з чотирьохсот гривень на цей сертифікат виросла до двадцяти восьми тисяч гривень, блядь. На даний момент двадцять вісім тисяч він гривень коштує цей сертифікат. І про що я хочу розказати? Телефонує військовий до мене, який купив літом комбайна, який воює напередку вже дуже багато часу. Е, купляв він через брата, бо на той момент, коли він купував, він був там, на війні. І зараз дзвонить і каже: Богдан, я хочу зареєструвати комбайна, мені дали відпустку на дві неділі, яку мали дати вже півроку назад, дали тільки зараз. Я приїжджаю, приходжу реєструвати комбайна, а мені кажуть, у вас немає сертифікату, що треба зробити? Я пояснюю їм, що потрібно зробити сертифікат, так і так він коштує стільки-стільки. І він починає возмущатися, каже, як це таке може бути? Мало того, що військовим, а військових дуже багато зараз купує, не тільки в мене, а взагалі дуже багато військових, які крото, кров'ю і потом заробляють ці гроші, купують техніку, і вони приходять і їм, блядь, кажуть, заплати двадцять вісім тисяч гривень. За що? Він питає, за що? Я розумію, заплатити за реєстрацію, за техпаспорт там і так далі. Але за що, блядь, двадцять вісім тисяч гривень платити?
Вибачте на слові, за якусь їбучу бумажку, на якій написано, що John Deere – це John Deere. І оце в нас розмова з ним півгодини була. Я говорю до його: Андрій, я про це давно хотів цю тему підняти, але, як завжди, мало хто підтримає. А сам що ти зробиш? Сам ти в полі не воїн, як то кажуть. Тому, друзі, максимально прошу підтримати це. І так як каже цей клієнт, а це не тільки він, це всі возмущаються, тому що це нереально, ніде такого немає. В Європі взагалі ніде навіть комбайни не реєструються, навіть на номера не ставляться. Це тільки в Україні це придумали, але менш з тим, добре, хай вже буде та реєстрація. Але за що платити такі гроші? За що? І мало того, що люди платять, та ще й зробити не можуть ці документи. Ви уявіть просто ситуацію. Всі, хто купляв техніку, комбайни, знають, що взагалі перші пару місяців у двадцять п'ятому році не робили сертифікати. І це спеціально все робиться. Вони говорять, ми не робимо сертифікати, бо щось там, щось там. І три-чотири місяці не роблять сертифікатів. Люди купляють техніку, пригнану з Європи, і не можуть її зареєструвати. Мало того, що ще заплатити прийдеться, але не можуть зареєструвати, бо не роблять сертифікатів. Через два-три місяці вони, блядь, кажуть, ми вже робимо сертифікати, тільки вже ціна не по вісім тисяч, а по двадцять вісім. Ви розумієте? Просто іздівательство над людьми. Тому я хочу, щоб ви всі зробили репост, підтримали і, так як каже цей Андрій, можливо, є якісь образовані люди. Я в цьому не сильно шарю, не сильно в цьому розбираюся, які можуть написати листа президенту чи якимось органам, зібратися якийсь груповий чат, якусь, е, скажімо так, групу людей, які готові підтримати, поставити свої підписи і відправити їм. Ну, бо це іздівательство над людьми. Мало того, <laughs> з двадцять шостого року зараз, двадцять шостого, заїжджають комбайни клас John Deere на кордоні і стоять там. Чого стоять? Бо знов придумали якусь херню непонятну, що ці комбайни має якийсь спеціальний завод перевіряти на їхню якість, чи це не є підробка і так далі. Ви представте просто, який бред. І зараз два тижні простояли комбайни в мене на кордоні, тому що митники кажуть, у нас світиться червоним в базі, ми не можемо розмитнити. Чого? Не знаємо чого, ви розумієте, вони роблять самі таке, що не знають, що з цим далі робити. І зараз не можна завозити вже класи John Deere комбайни, тому що непонятна причина цьому, розумієте? Далі, ще один, е, ще один момент. Massey Ferguson комбайни. Є люди, які вже кажуть, ну хрен з ним, ми готові заплатити, але нема типу виходу. На це і надіються ті всі дебіли, які це ділають.
Е, ми готові заплатити. Зробіть нам той сертифікат. Ні, курва, до сьогоднішнього дня сертифікат не робиться. На Масей Фергюсон. На трактор робиться, на комбайн ні. Та що це за бред? Ви розумієте, просто іздіваються над людьми. Тому давайте якось соберемося разом. Бо я сам тут нічого не вирішу. Зробимо якийсь груповий чат в Телеграмі. І, можливо, хтось підскаже, як це правильно зробити, як написати того листа. Зберемо, блін, тисячу людей, тисячу підписів і відправимо його.
Za dwa tysiące metrów.
Ну, бо якщо нічого не робити, нічого не буде, правильно? Якщо щось пробувати робити, то є шанси, що щось з цього вийде. Ви уявіть просто, це за бумажку А чотири, яка просто надрукована на білому фоні. Навіть виглядає не як якийсь сертифікат, а просто пише декларація відповідності. І вона коштує двадцять вісім тисяч гривень. А через півроку скажуть, що вона коштує п'ятдесят тисяч. Ви розумієте, комбайн коштує, наприклад, якийсь там дешевий вісім тисяч євро, а декларація сімсот, блядь, євро коштує. І розмитнення дві тисячі п'ятсот, і реєстрація, і ще якісь там. Тобто ти за документи платиш більше, як коштує той комбайн. Ви розумієте? Тому я не знаю, правильно я пояснив вам чи неправильно, але я пояснив і розказав то, про що, скажімо так, наболівше. Не тільки мені, а всім людям, які займаються і купують там техніку. І так, які тяжкі часи. Військові воюють, віддають свої силу, здоров'я, життя своє, щоб заробити хоч якісь кошти, наприклад, і купити того комбайна, щоб в селі там е, діти працювали, мали за що жити. Піднімають економіку України, сіють в такі важкі, важкі часи, збирають той врожай, купляють вживану техніку без жодних кредитів, бо немає ніяких кредитування е, для звичайних фермерів в Україні. Та ще й, блядь, їм кожен раз піднімають ціни на якісь документи незрозумілі взагалі. Ви розумієте? Напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Давайте зберемося разом. Е, я розумію, що для мене це може погано трошки обернутися, е, те, що я записую це відео, але, чесно, вже пофігу. Взагалі пофігу, тому що мені так же само, мене це так же само нервує. Я везу комбайни, все окей, тут бабах, мені кажуть, не можна вести, бо щось там, блядь, помінялося. Там у нас постійно щось міняється, тільки не в лучшу, не в кращу сторону, а в гіршу сторону. Що це за йоб пересете, вибачте, на слові, реально. Я не знаю, що ще можна з цим зробити, крім того, як зробити розголос і написати лист тому президенту. Бо після розмови з цим військовим у мене реально, ну, емоції, емоції. Два дня тому я з ним говорив, і він каже, та я не буду реєструвати, значить, комбайна. Та мені все рівно. А що буде, типу, якщо я не зареєструю? Кажу, ну що буде? Будете їхати, зупинить поліція наша доблісна.
І заберуть, бо скажуть, де ваші документи. А ви розумієте, в чому саме головний нонсенс? У вас є, наприклад, Massey Ferguson комбайн, і ви навіть готові заплатити, але ви не можете зробити. Без е, незрозумілих причин ви не можете зробити і зареєструвати. І вас заберуть комбайн, а скажуть, все, у вас нема документів. Ну що це за, блядь, безпорядок в цій країні робиться? Давайте якось потрошки, хоч десь цей порядок наводити, хоч десь. Бо я вам говорю, що ще пройде рік, ще зроблять гірше, зажмуть гайки ще гірше. Це, скажімо так, не глобальна якась проблема, да, по зрівнянню з тим, що зараз в Україні робиться. Але з таких проблем і все починається, розумієте? Тому що за тих двадцять вісім тисяч гривень це, блядь, місячна зарплата в Україні. Місячна зарплата, а дехто і менше заробляє. Військовим по тридцять тисяч платять гривень. Військовим. Це військовому потрібно місяць, блядь, відвоювати, щоб одну бумажку, курва, якусь зробити, щоб зареєструвати комбайн. Плюс заплатити ще за якийсь там висновок експерта. В Волинській області одна ціна, в Київській, там, я чув, мені клієнт дзвонив, взагалі десять чи п'ятнадцять тисяч гривень від його вимагають. Ви що там, блядь, подуріли взагалі чи що? Так що давайте, напишіть, будь ласка, підтримайте, прокоментуйте. Це відео мінімум мільйон переглядів має набрати, тому що це крик душі всіх українців, не тільки мій. Давайте, друзі, підтримайте і щось з цим зробимо. Напишіть свої ідеї, як це можна зробити. Говорю, можливо, хтось юридично там підкований, розумна людина знає, як це все організувати. Давайте це все організуємо. З мене розголос, з мене е, медійність і допомога в цьому всьому. З вас також частинка якоїсь роботи. Тому давайте, підтримайте і створимо, я створю чат. Напишете мені в особисті, кого туди додати, добавимо всіх людей і там обсудимо просто, як це все зробити. Бо я вам говорю, пройде ще місяць, два, три, зроблять, що буде по сорок тисяч коштувати сертифікат, продумають, ще якісь документи незрозумілі. А на рахунок того от комбайни, які я завозив зараз, да, які стояли два тижні на кордоні, ніхто ж не знав, як розмитнити їх. І сказали, що? Сказали, потрібно зробити цей сертифікат, про який я вам роз-, ро-, розказую, декларацію відповідності, тоді, можливо, ми їх розмитнимо. А сертифікат неможливо зробити, поки комбайни не заїдуть на кордон і не зробиться декларація. Ви розумієте? Тобто зробили тепер так, що мало того, що тобі треба двадцять вісім заплатити, так ще й, блядь, хай твоя машина з комбайнами простоїть два тижні на кордоні. Заплати ще за простой машини, хай два тижні простоїть. Ви розумієте просто, який це дебілізм, одним словом. Тому я думаю, що я все сказав, що я хотів. Знаю, що мої підписники серйозні люди. Знаю, що є люди, які, можливо, мають якийсь навіть вплив на це все. Давайте щось з цим робити. Всіх обійняв, чекаю зворотнього зв'язку.